Мам, я вімкнула. А ви, а ви, а ви пробували таку кукурудзу, як ми з мамою готуємо?
Молодець. Як ви?
Беремо масличка, а можна трошки спробувати?
Ага. Ну, спробуй, якщо хочеш.
Капелюшку я спробую.
Добре.
Ммм, смачненьке.
Молодець. Що треба робити? А то ти ж розказуєш, всі ж не
Масличком так кукурузку.
натираємо, так?
Не натираємо, а розмащуємо по всьому.
О, зрозуміло. Ну, давай. Отак, розмастили. Що далі?
Далі перчимо і солимо. Тільки солимо гарно, а перчимо трішки по всьому.
Угу, молодець.
Тепер перчимо трошки. Тік-тік-тік-тік. Це вже, думаю, багато.
Думаю, що більш не потрібно, достатньо.
Так, до. Більше не.
І що далі?
І ва вгрію.
Да, будемо в грильові зробити, в аерогрильові, щоб не було так спекотно, так?
Так.
<laughs>
Мам, а дасиш мені водички?
Так, звісно.
Люблю дуже водичку пити в спеку.
Добре.
Смачна. Це навіть ще й.
Аквакарпати. На.
Так.
Наливай.
Ой,
Ой.
розлила.
Нічого.